Доброго ранку, малята! А що це за чарівний будинок? Так, це дитячий садочок. Гномик запрошує нас в нашу групу. А що можна тут робити? Гратися, дружити, шукати, мріяти, думати, сумніватися, фантазувати, відгадувати, пізнавати, помилятися, любити і жартувати. Молодці! Давайте виконаємо вправу. Я почну, а ти закінчи. Розгляньте малюночки. Мені подобається відвідувати дитячий садок, тому що тут ми навчаємось. Вірно. Я залюбки ходжу в дитячий садок, тому що тут смачно готують. Молодці. Я люблю прогулянки в дитячому садку, тому що тут граємо в ігри на свіжому повітрі. Так. Я люблю дитячий садок за те, що ми тут граємось, навчаємось, відпочиваємо. Молодці, малята! Розгляньте картинку і треба її описати. Зразок. Як гарно і затишно в груповій кімнаті. На килимі граються діти. Миколка разом з Оксанкою будують башню з різнокольорових кубиків. А ще на килимі є машинка, якою люблять гратися хлопчики. На столику ляльковий посуд, на стільчику смішне каченятко, а на шафі висить барабан. А ще на килимі є різнокольоровий візочок, яким полюбляють гратися дівчатка. Дітки граються дружно, діляться іграшками і допомагають одне одному. Дітки, відгадайте загадки, які іграшки ми беремо на прогулянку. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Що це? М'яч, вірно. Тримаюся я тільки на ходу, а якщо стану, упаду. Молодці, велосипед. Буває пасажирський, буває реактивний, великий і швидкий транспорт. Дуже активний. Що це, малята? Літачок. Є у нас ковзани одні, тільки літні вони. По асфальту ми каталися і задоволеними залишилися. Що це, малята? Ролики, вірно. Повітря ріже спритно-спритно, палка справа, зліва палиця, ну а між них мотузка. Що це? Так, малята, це скакалка. Молодці, всі загадки відгадали. Пропоную вам намалювати свою іграшку.